А далі історія піхотинця бригади «Червона калина» Національної гвардії України на позивний «Денді». Він розпочав військовий шлях у 2019-му, брав участь у боях на Донецькому напрямку, нині боронить Запорізький. Історію захисника розповість моя колега Карина Галунова.
Мінометиком сопровождають, хочуть догнати. О, не доженуть. Ножки-то бистрі.
Денді – військовослужбовець 14-ї штурмової бригади НГУ «Червона калина». Чоловік розповідає, до лав Сил оборони долучився у 2019-му. Тоді проходив строкову службу в Києві. Згодом повернувся до рідної Вінницької області та підписав контракт.
На війну я потрапив, грубо говоря, у 21-му році ми виїжджали на другу лінію на сході України на ротації. І на початку війни ми виїжджали під Київ, там ми тримали оборону, потім на Донбасі і потім вже Запорізький напрямок.
Під час одного зі штурмів ворожих позицій на Донецькому напрямку разом із побратимами Денді взяв у полон вагнерівця. Нині цю історію згадує із посмішкою. Втім, каже, тоді було не так весело.
Там близько півтора десятка противників. Ми їх знищили. Один десь там під тілами перележав, поки ми, <laughs> грубо говоря, там ходили, розбирали сектора свої. Потім вже сутеніло ніч. Він встав, він не зрозумів, що ми їх штурманули. У нас були російськомовні військовослужбовці. Він там щось з ними говорив, потім він там <laughs> почав копати, допомагати нам. Пацани, дайте лопату. Ну, ми йому дали там лопату. Щось риє, риє. Потім, пацани, а що це там по-українськи, там, фух, а ти звідки там, Вагнер? А, ну, добре, <laughs> на коліно.
На Запорізькому напрямку Денді з весни 2023 року. Каже, тут ворог більш підготовлений, ніж на Донецькому, і відрізняється тактикою.
Ми їх там кришили, нова хвиля, потім там ми опять її розбили, потім опять нова хвиля, отакі, грубо говоря, в них там були методи. А тут на Запорізькому напрямку вже ми були в наступі, противник зайняв висоти, поставив протитанкові розрахунки, підготовив свою піхоту. І тут Запорізький напрямок набагато важчий, ніж Донецький.
З травня минулого року Денді навчає новобранців. Зокрема, викладає тактичну та бойову підготовку.
Є багато нових людей, ми їх стараємося навчити, передати їм свій досвід, якого, в принципі, вже вистачає.
Аби швидше звільнити окуповані території та максимально зберегти життя військових, силам оборони необхідно більше дронів, каже Денді.
Це боротьба з цими дронами, якісь портативні реби, якісь антидронові пушки, також плащі, які не видно в тепловізор. У нас є, але у нас не в такій кількості, як у противників.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.